Здоровенькі були! Саме так вітаються українці, бажаючи один одному здоров'я. Так, здоровенькі були, любі малята, шановні дорослі. Приємно знову поспілкуватися з вами. І сьогодні ми поговоримо про братів наших менших, а також дізнаємось про думку мудрого українського народу щодо відносин між людьми і тваринами. А ви коли-небудь замислювалися про роль тварин? На жаль, часто наші пізнання в цьому закінчуються нашими власними уявленнями. Насправді ж, тварини можуть надавати позитивний вплив як на емоційний, так і на фізичний стан людини. Спробуємо розібратися, як тварини допомагають людям. Не так давно вчені визначили першу п'ятірочку найбільш корисних для людини тварин. Про цих граціозних тварин складено багато пісень, написано багато творів. Вони допомагали людям в господарстві, ніколи не залишали в біді, а люди щедро віддячували їм за це своєю любов'ю, доглядали за ними. Не той кінь, що в болото завезе, а той, що витягне. Гладь коня вівсом, а не батогом. З доброго коня не шкода й впасти. А чи знали ви, що коні допомагають людям з аутизмом, депресіями? Катання на конях покращує стан опорно-рухової системи. Навіть у людей з цукровим діабетом після спілкування з кіньми знижується рівень цукру в крові. Одним із перших тварин, яких приручила людина, були собаки. Разом з ними людям набагато легше переживати всі труднощі. Собаки ходили з людьми на полювання, захищали житло від диких звірів, попереджали господаря про близькість хижаків. Ці тварини дуже швидко звикають до своїх господарів, натомість їм тільки необхідна увага, ласка, їжа. І собака чує, хто його годує. І собака розумна, дарма що не говорить. Вовк собаки не боїться, але не любить, як він гавкає. Володарі собак – рухливі люди, так як їм доводиться багато гуляти зі своїми вихованцями. Це, в свою чергу, є найкращою профілактикою серцево-судинних захворювань.
Маленька трудівниці, які день і ніч збирають пилок з квіток, не маючи часу на відпочинок. Цікаво, що вони не потребують відпочинку, адже їх робота дає їм справжнє задоволення. А люди від цієї роботи отримують мед, за що піклуються та оберігають цих трудівниць. Бджола мала, а й та працює. Бджоли раді цвіту, люди раді меду. Добру людину бджола не кусає. Всі ми знаємо, що мед – це засіб номер один від застуди. А ще бджолина отрута покращує загальний стан організму людини, підвищує гемоглобін, розширяє артерії. Усі змії хижаки. І ви, можливо, здивовані, яким чином їх можна пов'язати з людьми. Навіть народна мудрість говорить, гадюка як не вкусить, то засичить. Але якщо їх не чіпати, обійти стороною, вони не несуть шкоди здоров'ю. В європейській культурі змія є символом мудрості та знань, і саме тому вона зображена на символі лікарів. Зміїну отруту часто використовують як елемент в складі медикаментів. Вона має протизапальні властивості, зменшує біль, посилює кровобіг. Зміїну отруту застосовують у лікуванні захворювань шкіри, суглобів, нервової системи. Коти дуже милі створіння, і уявити їх без людини неможливо. Тому вони зайняли лидируючу позицію серед тварин поряд з собаками. Вони завжди поруч і як швидка допомога вірний друг. І так з давніх давен ця корисна тваринка була грозою мишей і в хаті людини, і в коморі, і в сараї. Люди говорили, для миші і кішка звір, Киш, кішці смішки, а мишці слізки. Та киця ласуня не тільки мишками втамовувала голод, вона, як справжня українка, полюбляє сало. Подружилась з котом сало, відразу не стало, не відмовлялася поласувати й рибкою. Любить кіт рибку та в воду лізти не хоче. Тут на допомогу приходив господар, а ще коти дуже люблять тепло, як кіт на печі, холодно на дворі. Доведено, що господарі кішок живуть довше, рідше страждають алергіями і депресіями. Завдяки температурі свого тіла вони можуть прогрівати м'язи людини і знімати різні запалення.
Відома народна мудрість: лікарі рятують людей, а ветеринари – людство. Не лише не втратила істинності, а навпаки, набуває дедалі і більше актуальності. Ветеринари не тільки лікують братів наших менших, а й турбуються про них, виховують любов до всього живого, турботливо ставляться до бродячих собак та кішок, до порятунку диких видів тварин. А як саме, ви зараз дізнаєтесь.
Я сьогодні йшла в садок і побачила слідок. Лапки по сніжку йшли, та домівку не знайшли. Чи то котик, чи собачка, чи маленьке кошенятко. Хто хазяїна не має, ті на вулиці зростають. Де знайти їм порятунок? Допоможе їм притулок. Там тваринок є багато, може, їм він домом стати. В ньому тварин полікують, всіх голодних погодують, будуть щиро їх любити, лиш добро для них робити. Але ж там тварин багато, як же їх нагодувати? Волонтери допоможуть, зібрати їжу вони зможуть. Принесуть для всіх гостинці, кошенятам по рибинці, цуценятам кістку мають. Всіх тваринок полюбляють. Може їм допомогти мама, тато, навіть ти. У притулок поспішіть, ви тваринкам поможіть. Хто тваринку хоче дуже, купувати її не слід, щоб життя їй врятувати, в притулку ви її візьміть.